Це є промисловий кар'єр, ви знаєте. Тут йде промисел піску і працюють глибинні насоси, які з дна добувають пісок. І дно, відповідно, дуже глибоке є.
Так надзвичайники на Ясниському кар'єрі пояснювали людям, чому там небезпечно відпочивати. Львів'янка Галина Сікорчик приїхала до водойми разом із сім'єю. Каже, що вони плавають поблизу берега.
Ми дуже обережні і є місця там, де так глибоко, що ями, глибина ями. А тут якраз діляночка така, де можна із дітками приїхати. Ми далеко не запливаємо, біля берега тільки отут. Було б непогано, якби зробили тут межу, де можна плавати, і щоб можна було безкоштовно.
Приїхала на Ясниський кар'єр із дітьми і Людмила Балушка.
Знаємо, що тут не надто безпечно, але діти в нарукавниках, в жилетах, в принципі, ходять там, де міленько, нікуди не плавають. Водичка чистенька, приємно плавати, звичайно. Хотілося б, щоб його облаштували, але щоб воно залишилось безкоштовним, мінімально почистили очерет. Люди стали свідоміші, прибирають вже значно більше за собою сміття.
Це місце не пристосоване. Ми рекомендуємо вам перебувати на місці, де є визначено місцевим органом самоврядування.
Також людям роздавали інформаційні листівки.
Хочемо дати вам листівку про те, що тут купатись заборонено. Це є непристосоване місце, це є промисловий об'єкт, кар'єр в народі, тут добувають пісок.
Чому на кар'єрі небезпечно відпочивати, пояснюють надзвичайники.
В даному кар'єрі велика небезпека є в тому, що це є промисловий об'єкт, на якому добувають пісок, тобто працюють глибинні відповідно насоси, які викачують з глибини озера пісок. І тому глибина озера зараз невідома і вона ще стає більше. Там є підводні течії, можуть бути схопити судоми, навіть якщо людина гарно плаває.
Цьогоріч в області на водоймах, які не облаштовані для купання, загинули 29 людей. Відтак надзвичайники в районах Львівщини проводять такі роз'яснювальні роботи, як сьогодні.
Всі 29 загиблих людей втратили життя, на жаль, на необлаштованих місцях водоймах. Бо там, де є облаштовані, там відповідно є позначені глибини, є відповідно позначені боями, де не запливати, є відповідно люди, навчені рятувальники, які нададуть їм в разі чого допомогу. Ми проводимо такий захід кожні вихідні в кожному районі області. Ми проводимо відпрацювання населених пунктів, де є непристосовані такі водоймища, як от кар'єр.
Надзвичайники радять відпочивати лише у спеціально облаштованих місцях, де є рятувальники. Окрім цього, треба пам'ятати, що на водоймах діти можуть відпочивати лише під наглядом дорослих, а також
Під час відпочинку на водоймі не запливати за буйки, не подавати хибні сигнали тривоги. Також під час відпочинку не стрибати у невідведених для цього місцях, не плавати на надувних матрасах, адже в будь-який момент вони можуть повернутися, перевернутися.
За словами надзвичайників, зараз на Львівщині є 20 озер, які облаштовані для купання. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.